Ми перебуваємо на Європейській Сіті один у квартирі, яка має дві кімнати та плюс кухню-студію. Ось так вона у нас виглядає. Там у нас знаходиться гардеробна. Сюди йде підігрів підлоги. Ось таке велике дзеркало з столиком. Тут у нас гостьовий санвузол з підсвітками. Проходимо в саму кухню. Є кондиціонер, посудомийна машина, вся техніка фірми Bosch. Ось так у нас виглядає велетенська зала. Також додатково у нас є тераса з виглядом на місто, де можна ранком собі відпочивати та пити каву. Доволі простора, світла, з дизайнерським ремонтом. Проходимо у спальню. Спальня у нас є двоспальне ліжко. У спальні є окрема ванна кімната, санвузол, також велика гардеробна. Ось так вона виглядає у нас. Та додатковий робочий стіл. І з виглядом у двір. Ось так у нас виглядає спальня. Є телевізор, просторий великий коридор. Проходимо ще в одну кімнату. Ця кімната може вам служити як робочим кабінетом. Так можна, є великі шкафи для зберігання речей. І так само може бути, як і дитячою. Ось так у нас виглядає квартира. Ще додатково велика гардеробна на Європейській Сіті.